Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом шістдесят і прочитаємо з другого вірша. «Почуй, Боже, моє волання, зваж на мою молитву. Від краю землі я кличу до Тебе, в немочі мого серця. Підніми мене на скелю, що вище від мене, адже Ти пристановище для мене, міцна вежа від нападів ворога». Давид пише цей псалом, і він каже, що ти пристановище для мене, ти міцна вежа від моїх ворогів, у яких я можу сховатися. Тож ви можете сказати разом зі мною: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і пробачив мені усі мої провини, взяв на себе мої гріхи, помер та воскрес для мого виправдання. Я приймаю Його як свого Господа і Спасителя. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і радий, що ви сьогодні з нами проводите цей час, і я вас запрошую підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Дякую вам, друзі. Добре, сьогодні далі ми подивимося Євангелію від Марка і про те, що тут відбувалося. одинадцятий, одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Наташа, доброго ранку. І ми прочитали про те, як Ісус, Він в'їхав в Єрусалим як цар, і всі його вітали, і потім він, побувши в Єрусалимі, подивився там все, і як вже було пізно, пішов до Віфанії, і там вони провели ніч. І наступного дня написано, Ісус виходив з Віфанії зі своїми учнями, йшов знову в Єрусалим, і він зголоднів. І побачив здалека смоковницю, яка там росла, яка була вкритими листями. І він підійшов до смоковниці подивитися, чи немає на ній плодів. Але не знайшовши нічого окрім листя, бо не був ще час для смокви. І знаєте, люди читають і кажуть, ну, ще не час був для смокви, тому е, чого він пішов шукати на ній плоди. Але знаєте, якщо навіть ще не час збирати плоди, вже на деревах є якісь плоди ще навіть не зрілі. І він, може, хотів щось тобі там зірвати, щось з'їсти.
таке, може, ще не дуже дозріле, а чи може щось зробити з тим, що там було незрілим. Але він підійшов і побачив, що листя є, і повинні бути плоди, але плодів нема. Тоді промовив до неї: нехай же повік ніхто не буде їсти твоїх плодів. Його учні почули це. Тобто він зголоднів, він подивився, що смоківниця росте, він підійшов до неї, і він не знайшов там ніяких плодів, навіть ніяких натяків на те, що там будуть плоди. Нема нічого. І він тоді сказав, хай ніхто більше не буде їсти твоїх плодів. Учні його почули, і він пішов далі. Звичайно, ми знаємо, що продовження цієї історії є далі. Наступного дня відбулося продовження цієї історії. Тож ви теж запам'ятайте, як і учні, те, що вони побачили, що там відбулося, і подивимося, що відбулося далі. І коли вони прийшли в Єрусалим, Ісус увійшов у храм і вигнав усіх тих, хто продавав і купував у храмі, перевернув столи тих, хто міняв гроші, та місця тих, хто продавав голубів. Він не дозволяв нікому переносити через храм будь-які речі. Навчав і казав їм: хіба не написано, дім мій буде називатися домом молитви для всіх народів, а ви зробили з нього притулок розбійників. Первосвященники, первосвященники та книжники почули про це і шукали нагоди вбити Ісуса, але боялися Його, бо весь народ був здивований Його вченням. І коли настав вечір, вони вийшли з міста. Що тут відбулося? Ісус прийшов ранком, зголоднілий, так як не поїв від смоківниці нічого, прийшов до храму, і напередодні ввечері він був в цьому храму, і він подивився все, що там відбувалося. Він побачив це все, але він нічого не зробив з цим, бо було вже вечір. Він пішов, він відпочив, і він прийшов наступного дня, і в нього була вже певна мета, що він хоче зробити. У нього були вже певні плани, що зробити в цьому храмі. І коли він прийшов в храм, то ми бачимо, що він там влаштував великий такий розгром. Він виганяв людей з того храму, з того місця, де вони були і що вони робили. Добре, давайте подивимось, кого він виганяв. Він увійшов у храм та вигнав тих, хто продавав і купував у храмі, і перевернув столи тих, хто міняв гроші, та місце тих, хто продавав голубів. Він все там перевертав і просто виганяв цих людей. І у нас може з'явитися думка, чому це сталося, чому Ісус цих повиганяв. І знаєте, там люди, вони влаштували такий ринок. І він був прямо у храмі, тому що в храмі є внутрішній двір і є зовнішній двір. І це був зовнішній двір храму. І вони там влаштували ринок для того, щоб люди, які приходять до храму і їм треба принести якісь пожертви для храму, для Господа, і їм для того, щоб не нести, не вести з собою е, зі свого будинку, там, де вони живуть, тому що євреї, вони збиралися три рази на рік, всі чоловіки до храму для того, щоб приносити пожертви Господу. І знаєте, це важко нести з собою голубів чи вола з собою привезти, знаєте, це важкий шлях. Люди брали з собою гроші, і коли приходили, вони купували там якихось волів, якихось е, ну, ще е, тварин, яких приносили в жертву, і приносили це в жертву, щоб не нести з собою. І там вони саме цим і займалися, і такий ринок там був при храмі. І там такі були люди, які міняли гроші, обмінний пункт такий біля храму. Тому що пожертва на храм приймалася тільки в певній валюті, єврейській валюті. І вони не могли ту валюту, яку вони приносили, які вони користувалися в побуті, приносити як пожертву для храму. Їм треба було поміняти це. Вони міняли ці гроші і приносили на пожертву для храму. Тому можемо побачити, що там такий великий ринок був, і люди просто ну, не займалися в тому місці чимось таким духовним, знаєте. І Ісус їх повиганяв. Чому? Тому що це був зовнішній двір храму. І якщо ми читаємо Біблію, ми бачимо, що зовнішній храм двору, він був відданий язичникам. Для того, щоб язичники, не євреї, які хочуть вклонитися живому Богові, вони могли прийти до храму, і вони не могли, їм було заборонено заходити увнутрь храму. І вони могли залишатися тільки зовні, на цьому зовнішньому дворі. І там було місце, де вони могли молитися Господу, де вони могли приносити жертви, де вони могли відкривати своє серце перед Господом. І знаєте, євреї, вони забрали це місце у язичників і зробили там ринок. І, по суті, язичникам вже не було куди приходити у цей храм, щоб вклонитися всемогутнього Богу. Бо було багато віруючих язичників, які вірили в всемогутнього Бога, але місця для них не було. І знаєте, Ісус прийшов і Він повиганяв їх цих, Він очистив храм від цих людей. Чи добре діло вони робили? Ну так, це непогано, щоб людині не треба було здалеко нести свого вола, вести його з собою, годувати по дорозі, чи нести голубів, чи ще щось, що вони могли прийти, там купити і принести в жертву. Це було легше для них, але це було не тим місцем, де це потрібно було зробити. Вони могли це зробити в будь-якому іншому місці в Єрусалимі, але ні, вони обрали саме храм для цього. Тому Ісус прийшов і Він повиганяв їх звідси і поперевертав. І Він був налаштований дуже радикально проти того, що там відбувалося у тому храмі. І Він навчав, і Він казав їм, чому Він це робить. Він казав, хіба не написано, дім мій буде називатися домом молитви для всіх народів. Тобто він їх навчав і сказав, чому він це робить. Тому що це місце поклоніння для всіх народів, для язичників, яких ви не пускаєте. І ви тут влаштували цей ринок. Він сказав, що так написано, і саме для цього ще й храм був побудований. Дім мій буде називатися домом молитви для всіх народів. А ви його закрили, і ви його зробили домом молитви тільки для євреїв. А ви зробили з нього, і він сказав, притулок розбійників. Тому що ви не вчиняєте чесно, тому що ви вчиняєте як розбійники, які наживаються на цьому і мають тут і зберігають тут своє майно. Тому він їм докоряв про це. І знаєте, ми прочитали, що коли первосвященники і книжники почули це, ну це ж був бізнес при храмі, ви розумієте, то вони шукали нагоди вбити Ісуса. За що? За те, що Він прийшов і Він влаштував ним такий, ну, такий розгардіяж прямо у храмі, тому що вони на це дивилися як на те, що в них все добре, все нормально, тут саме так повинно все і відбуватися. Але написано, що вони боялися його, бо весь народ був здивований його вченням. Весь народ, він приймав вчення Ісуса Христа. Їм було до вподоби, до серця те, про що проповідував Ісус Христос і чого Він навчав. Тому люди, вони були на боці Ісуса Христа, а фарисеї, книжники, первосвященники, вони були проти Нього, тому що Він прийшов, і те, що Він проповідував, і те, чого Він навчав, Він, ви розумієте, виправляв Божі шляхи, а їм це не подобалося, тому що вони вже побудували свій шлях разом з Господом. Вони не були дуже, знаєте, такими вимогливими, щоб досконало виконувати Божу волю. Вони вірили в Бога, вони служили Богові, але вони додали до цього багато всього свого. І Ісус прийшов, і Він це виправляв. І їм це не подобалося. В них там був ринок, це було чинно, добре, може в них там свої люди стояли, може вони мали щось з цього бізнесу при храмі, може саме вони були першими людьми, які поставили там свої намети і почали там е, міняти гроші чи продавати щось. Може, саме вони були цими людьми і вони з цього щось мали. Може, я не можу вам певно це сказати, але певно можу вам сказати, що їм не сподобалося те, що зробив Ісус. Але Ісус вчинив по Божому Слову. І Він сказав, чому це Боже Слово. Тому Він наважився прийти і повиганяти там тих людей, які цим займалися. І люди можуть сказати, да ми нічого не знаємо, нам тут дозволили, ми просто тут стоїмо і торгуємо, ми же добру справу робимо для людей. Та я взагалі в політику не лізу, що там відбувається. Мені сказали тут торгувати, я тут стою і торгую, я взагалі ну, до чого нічого не маю. То первосвященники, то до них всі питання. А я що? Я маленька людина, але самі ці маленькі людини, люди, вони і постраждали. І саме до них прийшов Ісус і їх повиганяв звідси. Тому що те, що ти щось робиш неправильно, не знімає з тебе відповідальність за те, що ти порушуєш Божі закони. Треба було читати Боже Слово. Треба було шукати відповіді на це питання, чи можна мені тут стояти, чи ні. Ну, інші стоять, і я буду стояти. Ну, ти не повинен щось робити, тому що інші щось роблять. Ти повинен робити те, що написано у Божому Слові, що говорить до тебе Господь. Тому що кожна людина, вона понесе відповідальність за свої вчинки, за свої дії. І ці люди, вони понесли, понесли які, знаєте, ну, щось втратили, коли Ісус прийшов і все це поперевертав і перескидав, і Він не дозволяв їм, щоб вони повернулися і там і залишалися. Ми не знаємо, що відбувалося після того. Може потім, коли Ісус помер і воскрес, вони повернулися туди, і священники їм знов дозволили там стояти і продавати, і щось робити. Ми не знаємо, як це відбулося. Але вони постраждали від того, що робив Ісус. Ісус прийшов до них, Він не прийшов до первосвященника, він сказав, а ну заберіть цей ринок біля храму, тому що це місце для молитви язичників. Ні, він прийшов туди, до тих людей, які це робили, і повиганяв їх звідси. Тому що незнання не знімає з тебе відповідальності, тому те важливо нам пам'ятати. Те, що ти робиш сьогодні, ти робиш чому? Тому що Боже Слово тобі дозволяє це робити, ти знаєш, що ти робиш, ти покладаєшся у своїх вчинках на Боже Слово, чи просто тобі так зручно, чи просто інші роблять так само, як роблять... М- Ну, як роблять інші, і ти так само, як вони хочеш робити, і ти не вникаєш, чи це правильно, чи це неправильно. Ні, друзі, ми несемо відповідальність перед Господом за своє життя, і нам треба розбиратися, що правильно, а що неправильно.
І знаєте, добрим в цій історії є те, що Господь через це все показує, що Він хоче, щоб для нього прийшли усі люди. Він тим самим, е, ну, розганяючи цей натовп цих людей, які торгували на ринку, показав, що Бог бажає, щоб язичники приходили до нього, і Він звільнив для них місце. Тож ми бачимо, що Бог, Він любить кожну людину, не тільки євреїв, і Він готовий прийняти будь-яку людину у своє царство. Його серце відкрите для кожної людини. І це Блага звістка, і це добра новина, що Бог не спасає тільки євреїв, що Бог спасає всіх людей. Він помер за кожну людину, і Він чекає, поки кожна людина на землі, вона визнає Його своїм Спасителем і Господом і попросить пробачення за гріхи та провини. Тож це дія, яку Він зробив, і Він показав нам, що Його бажання, щоб всі люди, язичники, які в той час вони вважалися такими, знаєте, нечистими для євреїв, вони з ними не хотіли не спілкуватися, не їсти разом, не в гості до них не заходили. Це було заборонено. Но Ісус показав, що Він чекає і цих людей також у своєму царстві. Тому ми маємо сьогодні надію і ми маємо впевненість в тому, що Господь приймає нас. І ми від усього серця можемо приходити до Нього і приймати Його як свого Спасителя і Господа, і очікувати того, що Він любить нас, і Його серце, воно відкрите до нас. І Він завжди і у всьому буде з нами і допоможе нам досягнути небес. І Він приготував для кожної людини, яка народилася згори, місце на небесах для нас. Він чекає нас. Слава Йому і хвала. Добре, друзі, ми сьогодні на цьому закінчимо, а завтра чи наступного разу ми продовжимо і почитаємо, що відбувалося там далі, і продовжимо ту історію про смоковницю, смоківницю, яку ми почали читати сьогодні в цій програмі. Дякуємо тобі, наш Господь Всемогутній, за твою любов, милість і твоє благословіння. Дякуємо тобі за те, що ти відкрив шлях для усіх людей, шлях на небеса, Господь. Ми дякуємо тобі за твою любов до кожного з нас. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, тому я наказую, всяка біль, хвороба, неміч, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз в ім'я Ісуса Христа. Ми відмовляємося давати тобі місце. Усяка хвороба і тобі, диявол, в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Забирайся геть. Я проголошую надприродне фінансове благословіння для вашого життя.
Звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, шукає з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Я проголошую повноту Божого благословіння для вас і мудрість від Господа. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо усіх наших воїнів і проголошуємо Божий захист над ними. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб Ти, Господь, просимо Тебе, даруй їм мудрість приймати правильні рішення. Благословляємо всіх партнерів нашої країни і вдячні Тобі за перемогу, мир та відбудову України. Дякую, друзі, за те, що були з нами. Ми очікуємо змін, ми очікуємо благословінь та перемоги. Алілуя! Знов і знов нагадую вам, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви це робите і підтримуєте нас. В кінці будуть всі реквізити, якщо ви хочете щось сіяти в наше служіння, будь ласка, там є всі реквізити в кінці нашої програми. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословінням і розумінням того, що Бог любить вас і Він приймає вас з радістю у своєму царстві. З Господом, до зустрічі і благословенного вам дня, друзі!